Христос рождається.
Славімо Його.
Отець, вітаю вас. Сьогодні в нас в гостях на вечорі хвали. І сьогодні хотів би з вами поспілкуватися на актуальні теми. Отже, найперше, всі знають вас як отця з гітарою. Це отець, який завжди славить Бога піснями своїми авторськими. І ви завжди з нами є також на прославі. І ви є наш отець, засновник нашої спільноти «Мир вам». І я б хотів вас запитати, бо багатьом людям взагалі це цікаво, як ви для себе відкрили молитву прослави, цю хвалу, в чому її цінність для вас? І, може, ви знаєте секрет, щось ви таке відкрили, що інші, може, цього не знають. Власне, що для вас хвала, прослава, в чому її секрет?
Думаю, треба почати трошки так з історії, ні? Тому що десь 20 років я взагалі не віруючим був. Але настав такий один день, 21 вересня 93-го року, як пам'ятаю, коли я почув Євангелію. По радіо це було. Було сказано, що Бог тебе любить, таким, яким ти є. І Ісус помер за твої гріхи, але воскрес. Він єдиний може змінити твоє життя. Я тоді пам'ятаю, як я впав на коліна і сказав: Боже, я більше так жити не хочу, увійди в моє серце. І коли я сказав, це було якесь, духовне таке пережиття, бо я усвідомив себе грішним у присутності святого. Я просто плакав там, потім пішов спати, не міг заснути, але почув голос, який кликав мене до молитви. Молися зараз, молися зараз, молися зараз. Я встав на коліна, темно було. Я думаю, «Отче наш» почну. Я тільки сказав «Отче», як почав дуже сильно плакати. Бо перший раз в житті я пережив, що Бог святий, вічний, всемогутній, але Він тато, мій тато, і я його дитина. І це десь досвідчення перемінило все в мені, тому що вранці, коли я прокинувся, я був впевнений, що Бог є. Я вже біг до церкви, я хотів більше пізнати про Ісуса. І якось у людей так є, коли люди наповнені любов'ю, закохані, <laughs> як я закохався в Ісуса, то хочеться виливати це все, ні? Десь так через пісню, через поезію, через мистецтво якесь. І пам'ятаю, я читав псалми, і приходили мені мелодії. Я ось такий псалом 22-й, один із перших так був написав. Потім ще одну пісню таку «Заспіваємо пісню разом всі», яка теж така стала пізніше популярною.
Ось так я почав, це природньо було. Тобто, коли ти любиш, коли ти хочеш славити Творця, величати Його, оспівувати, виливати цю любов, хвалити Його. А пізніше так само читаю в Святому Писанні, що в небі, книга Откровення нам показує, там неустанна хвала. Там хвалять 24 години на день, ну там зовсім інакший вимір часу, але постійна хвала. Це щось неймовірне, тому що ми маємо увійти в цю хвалу. Навіть молитва «Отче наш» починається: «Хай святиться ім'я Твоє», тобто хай буде прославлене Твоє ім'я. Ось, а перший раз я це побачив десь в Польщі, в церкві, коли прийшов був, і стояла групка молодих людей перед найсвятішими тайнами, і один хлопчина з гітарою, і він заспівав про Ісуса пісню, чи навіть до Ісуса пісню. Але в цей момент, коли я чув ці слова, я усвідомив, що Бог є тут. Просто, що вони не просто співають пісню, виконують як на концерті, ні? Але що це є молитва, це є звертання, це є вияв віри твоєї, що тут присутній Він, якого ти хвалиш, якого ти любиш, якому ти поклоняєшся.
Дякую. І ви знаєте, я спілкуюся з багатьма людьми, які, власне, досвідчують Бога на хвалі, на молитві прослави. І я бачу, що віруючі люди, вони якось є по обидва боки, по дві сторони. З одного боку, люди намагаються все трактувати розумом, ніби як спізнавати Бога розумом, а з іншого боку, люди намагаються все пояснювати надприродньо. І де в цьому є баланс, або до якого боку ви більше схиляєтесь, і як можна Бога пізнати найкраще?
Ну, Откровення нам говорить, що людина втратила цілісність, гармонію. Колись і розум, і серце, вони якось гармонійно перебували. Потім людина більше, можливо, на інтелектуальному рівні почала там розвиватися, а десь серце її, а хоча Слово Боже нам каже: сину, понад усі скарби на світі серце своє бережи, бо з нього йдуть джерела життя.
І тому важливо мати десь такий баланс, вміти побачити, бо, знаєте, якщо ми їдемо по дорозі, то добре рухаємося. А якщо чи в одну сторону нас схилить, то можемо там заїхати в фосу, <laughs> чи в іншу сторону так само можемо зійти з цієї дороги. Думаю, завжди треба цей баланс, тому що інтелектуально теж треба розвиватися і десь шукати Бога так само розумом своїм. Розум і віра. Оце є fides et ratio. Є така, Власне.
Папа Іван Павло II. Дякую. Але знаєте, дуже часто, коли спілкуєшся з людьми, які такі дуже духовні, то вони завжди кажуть оцю цитату з Євангелія від Івана, 3 розділ, коли Ісус спілкується з Никодимом і каже: «Дух віє куди хоче. І ти, якщо віруючий, ти, якщо ходиш в дусі, то ти ходиш куди хочеш. Тобто, що дух тобою керує». Власне питання, чи можна дійти до такого рівня, коли найменші твої рішення ти узгоджуєш Святим Духом? Чи все ж таки важливі рішення ти молишся, просиш Духа Святого про якесь откровення, а такі дрібніші рішення вирішуєш розумом сам?
Людині завжди потрібно бути веденим Святим Духом. Бо Слово Господа говорить чітко і ясно. Тільки ті, яких водить Дух Святий, вони сини Божі. Лише ті, яких водить Дух Святий. Ісус сказав, що слова, які я говорю до вас, вони є дух, вони життя. Тому так важливо перебувати десь у Божому Слові, важливо наповнятися цим Словом, скажімо, медитувати, роздумувати про це Слово. Бо Христос говорив до своїх учеників і казав, коли ви будете перебувати в моєму Слові, і мої слова будуть у вас перебувати, тоді просіть, що хочете. Іншими словами, тоді ви будете ведені Святим Духом. І навіть ваше прохання – це буде Боже прохання. Те, що хоче Бог, а Він є люблячий батько, Він завжди для нас хоче добра. Люди часто бояться, бо як то не знають Бога і не знають, що Він дасть нам. <laughs> Вони думають, що ось пішло якісь страждання, кари, чи те, чого я не хочу, не бажаю. В моєму житті дуже багато було таких рішень, яких я не хотів і не бажав.
Але оскільки це було ведено Богом, то пізніше воно відкривалося мені як найсаме благословенніше, що я не міг собі навіть до такого додуматися чи запланувати такі речі. Дуже важливо бути чутливим на голос Духа Святого, а це чутливість, вона є через наші молитви, тобто спілкування з Богом, через читання Божого Слова, через таїнства церкви, в яких ми приймаємо участь, Євхаристія, сповідь.
Тобто через всі ці речі людина наповнюється Святим Духом і є ним ведена.
Власне, стає чутлива до Духа Святого.
Зрозуміло. І на кінець нашої бесіди я б хотів, щоб ви звернулися до людей, які, власне, от більшу частину свого життя були більш в такому традиційному розумінні Бога, ніби більш схилялися до розуму, але які би хотіли, можливо, спробувати слухати Святого Духа і бути ним веденими. Якщо б ви могли, будь ласка, кілька слів сказати в камеру, звертаючись до цих людей.
Постараємося. Отож, послання, яке з небес є для кожної людини на цій землі, це те, що Бог є, і Він є любов'ю, Він тебе любить. Він так полюбив тебе, що свого Сина послав. І Ісус помер за гріхи наші, щоб все, що віддаляло нас від Бога, було зруйноване. Щоб ніщо не стояло на перешкоді цій єдності Божого Духа і Твого Духа. Тому прийміть Ісуса Христа як свого Спасителя і свого Господа. Прикличте Його ім'я, бо Слово Боже каже, кожен, хто призве ім'я Господнє, спасеться. Іншого імені не дано людям, одне – Єгушуа, Ісус. В ім'я Ісуса Христа прийміть Духа Святого, і нехай Він провадить вашим життям.
Дякуємо і запрошуємо вас всіх підписуватися на цей канал, слідкувати за нашими оголошеннями і запрошуємо вас на вечір хвали, який ми регулярно проводимо у місті Івано-Франківськ.